Ті, хто старанно і важко працюють, не досягнуть великого успіху. Всі ці напряги, вони взагалі не допомагають досягнути бажаного. Напруга викликає тільки повторну напругу, і так ця напруга збільшується, збільшується, і врешті-решт ви вже не знаєте, що робити, куди бігти. Тому дуже важливо розподіляти правильне навантаження, щоб робота у вас була фізична, ментальна, тобто щоб ви розглядали з різних боків те, що ви робите. Простий приклад зі спорту. Я хотів досягнути рівня того, що спокійно проходжу десять кілометрів, і ось у мене це вийшло. Я пройшов десять кілометрів. Але до цього я тренувався, проходив меншу кількість кілометрів, а на наступний день я їздив велосипедом. Завдяки зміні діяльності я і не втомлювався, але й підтримував себе у формі. Сьогодні вже тридцять другий день я їздив на велосипеді, на розслабоні і якраз зробив ті справи, які мені було потрібно. Це відповідь тим, хто запитує, звідки у мене час, як я все встигаю. Просто я поєдную декілька занять. А щоб вам допомогти теж все встигати, ви можете звернутися до мене за консультацією, і я вам в цьому допоможу.